Доброго дня, друзі, гості каналу. Я так як обіцяв, сьогодні вам покажу, як можна запустити такий компресор від холодильника без даного реле, яке сюди закладається. Є різного виду компресора. Це, як то кажуть, новіший, бо старішого вигляду компресора вони круглі і такі подовгуваті. Зараз вам покажу, як на даному прикладі цього апарату можна його запустити без реле. Але хочу попередити всіх, що даний спосіб, один із цих способів є досить небезпечний, так як сюди буде подаватись 220, і якщо доторкнутись, от, наприклад, таким цвяшком, можна отримати смертельний розряд електроенергії. Тоді потрібно брати ось таку ізоліровану викрутку або ізоліровані пласкупці і просто перемикати дані контакти. Зараз я возьму, а щоб їх перемкнути, то треба спочатку знайти, котра робоча з даних трьох контактів, котрий є робоча обмотка даного компресора, котра пускова, бо тут є дві обмотки, робоча і пускова. Ну, як бачите, тут є три виходи. Зараз беремо зошит, ручку, тестер або мультиметр, як хто називає. Ну, я рахую, називаю це тестером. Ось. Ось такий тестер, мультиметр, хто як називає. І будемо провіряти, котра обмотка робоча, котра пускова. Пускова обмотка, вона має більше ом, чим робоча. От виставляємо мультиметр на 200 Ом. Так, ну, видно, видно. І провіряємо обмотки. Так, аби було видно. От, замикаємо. Ось у нас показало 51,2 Ома. Беремо ручку і записуємо.
Цей показник 51,2 Ома. І ще зробимо так, аби було зрозуміло, розміщення контактів. От тут, так як він стоїть, один контакт, другий контакт і третій. Між цими контактами всередині десь йдуть обмотки. Ну як вони під'єднані, ми не можемо знати, бо на кожному компресорі вони під'єднуються, ну, дані виводи зовсім по-різному йдуть. Отже, ми провіряли цей і цей. У нас є 51,2 Ома. Зараз провіряємо далі. От, так. Беремо звідси. З цієї контакту і до цього контакту. Нас показало 18,4 Ома. Записуємо. 18,4. Тепер провіряємо з цієї сторони. Так, було видно. О, тут показало 33,8. 33,8. Отже, якщо дивитись на даний запис, між цими двома контактами 18,4, а між цими 38. Отже, судячи по нашому запису, між цими двома контактами 18,4, значить, це є робоча обмотка. А це є пускова. Отже, треба буде нам замкнути цей і цей контакт. Зараз я під'єднаю, скручу пару дротів і покажу, як це відбувається. Так, друзі, я змотав невеличку переноску. От зробив отакі контакти, аби було видно, як це відбуває. Але це все позаізольовував, бо так, як я казав, це є досить небезпечно. Так. От, заклали.
Ось так заклали. Зараз беремо отверточку, вилочку і підключаємо в розеточку. Він почав гудіти. Тоді тако беремо лиш, оп, перемкнули. І як чуєте, він працює. Але це є досить небезпечний метод запуску. Його можна запускати навіть за допомогою кнопки дверного дзвінка. Тобто між цим і цим контактом ставиться кнопка, і коли втикнули в розетку, на кнопочку тик, і воно спрацювало. Ну, я даної кнопки не маю. Я зараз розріжу цей дріт і під'єднаю пускове. Зараз покажу, як воно виглядає і як його можеш під'єднати. Ось, друзі, я маю таку кнопку, це від старої пральної машинки, ще радянської. Чим вона добра? Тим, що у даній кнопці є така функція, як середній контакт тимчасово можна замкнути, або коли натиснули, два контакти замикаються, а третій, коли при натисканні тільки замикається, пустили, він відійшов. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Опа. Ось, друзі, отако. Як бачите. Добре, добре. От є один контакт, другий, третій. Тобто два крайніх, це вони при натисканні постійно замкнуті. От бачите, защолкнулось. Кнопку пускаєте, а середній контакт відходить. Тобто ми можемо дану конструкцію використати як пускову кнопку. Зараз під'єднаю, зроблю перемичку з цієї сторони, що вже йде на насос, і на цей середній контакт. Ну, або і так зараз. Отако. А з цієї сторони на любий з цих двох крайніх. Ну, я під'єднаю на цей.
Не зажалось добре. Так, зараз. О, все. Тепер ставимо кришечку на місце. Фіксуємо її двома болтами. От. Аби було безпечно, аби десь не запхати, як то кажуть, пальчики. Тоді беремо от цих наших два контакти, що ми перемикали, під'єднуємо на місце. І у даній конструкції ми вже маємо, як то кажуть, пускову. Зараз закладемо. От. Так. Поправити все. Так. Дроти грубі. Зіскакують. Зараз. Ой. Так. А сюди третій контакт. Отже, друзі, як бачите, під'єднали. Тепер беремо нашу вилочку, але виключаємо. Включаємо в розетку і цілком безпечно натискаємо кнопочку. От як чуємо, Дана конструкція працює. Якось так, але попереджаю, що це є, як то кажуть, ну сюди потрібно. От, виключимо. Сюди потрібно купити спеціальні контакти, які можна натягувати або припаювати. Но не складати іменно так, як я показав. Це я просто так під'єднав, щоб було, ну, щоб показати, як можна запустити дану конструкцію. Коментуйте, щось не так зробив, але попереджаю, що якщо ви з електрикою на ви, то ліпше попросити, ну, якщо, як то кажуть, люди з головою і руками, то даним методом можна запускати. Дякую за перегляд. Коментуйте, може, щось не так роблю, може, є і інакші варіанти. Буде приємно поспілкуватися. До побачення.